Я вас, брати і сестри, вітаю любов'ю Ісуса Христа. Хочеться привітати, брати і сестри, вашу помісну церкву, служителів, менших, старших, діточок, молодь з таким сьогодні святковим днем. 100 років. Це багато чи ні? Сторіччя. Це є багато. Брат, коли зачитує історію, він говорив про те, що три покоління. Я собі думаю, три покоління, правда? Це є багато. Слава Богу, брати і сестри, Бог поміг, каже, і будеш пам'ятати цю дорогу. Яку дорогу? То, що вів Господь. Вони співають. Я думаю, що вони і грають, вони моляться, вони тішаться. Бо каже, цю дорогу, що Господь Бог твій веде нею. Якщо би не Бог, якщо би не всемогутній Господь, то де була б церква? Каже Христос певного часу: я побудую церкву мою, ворота пекельні. Скажіть далі. Слава Богу, що ви живі. А знаєте, чому живі? Бо я ще чуть-чуть скажу, чому ви живі. Говоріть, помагайте, брати і сестри, служіння. Церква остання перед приходом нашого Господа Ісуса Христа, вона повинна бути ревна. Вона повинна служити Господу. Вона повинна нести Слово Господнє. І ось, брати і сестри, апостол Павел говорить сьогодні слова дуже важливі, такі, які сьогодні каже: приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди. Чуєте? Чому ви ревні? Ви, каже, вибрали каменя, що відкинули люди, але вибрав вас Бог. Чуєте? Бог вибрав вас. Десь ви були там, на край села, може в іншому селі. Так само, брати і сестри, гості, можливо, ви десь були занедбані в цьому світі, правда? Був час, коли не можна було навчатись, був час, коли не можна було щось робити, але, брати і сестри, Божі очі нашого Отця Небесного, який послав Ісуса Христа, Він подбав про нас, подбав про мене, про вас, про ваші сім'ї, і ви є які? Щасливі, скажіть амінь. Амінь. Слава Богу! Ви кожен заходили, я дивився, всіх вас не знаю. От Скобелки хор я знаю, бо він у нас був. А от всіх вас не знаю, але, брати і сестри, я дуже дякую, що в вашому лице є ото, як сказати, відображається Ісус Христос. Слава Богу! Це народ вибраний. І дивіться, каже, і ви самі немов те каміння живе, будуйте в дім духовний на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Хай Бог вас благословить. Можна багато було сказати для вас, але 5 хвилин.
Хай Бог благословить ваше серце, щоб ви завжди були усмішні, радісні, наповнені силою Духа Святого, щоб ви завжди були ревні в служінні для Бога. Щире вітання від нашої церкви Дім Євангелія Володимир Волинський, від нашого всього району, я братам декому говорив, що я їду, каже, передавай всім привіт для Волиці. Хай Бог вас всіх рясно благословить і наповнить продовж нашого служіння Духом Святим. Амінь.
Амінь.